Друзі, всім привіт! Зараз в період війни ринок в Україні автомобільний не сильно, скажімо так, йде вперед чи повністю зупинився. Скажімо так, нормально, спокійно. Були часи, коли, ясне діло, він йшов краще, але станом на сьогодні звертаються до нас клієнти, замовляють послуги з підбору машин в Україні з оглядами транспортних засобів перед покупкою. І хочу показати на прикладі, скажімо так, на прикладі нашої роботи, як все відбувається, що ми використовуємо, як ми надаємо вам інформацію, тому що дуже багато хто не знає, як це відбувається. І станом на сьогодні є така, скажімо так, послуга підбіру автомобіля в Україні на західній його частині, краще сказати, ми не виїжджаємо там в Київ, в Одесу і так далі. Але як ви отримаєте інформацію, я вам сьогодні покажу, розкажу і е, як все починається, теж поясню. Отже, починається все з того, що ви до нас звертаєтеся на наш TELEGRAM, ось сюди, і ми з вами починаємо контактувати в тому плані, що вам потрібно знати, що ви хочете, як мінімум, який автомобіль, яка комплектація, хоча б якусь отримати мінімальну пораду ви від нас можете, але заставити вас придбати конкретний автомобіль, а ви не знаєте який, ми не можемо. Ми повинні хоч трошки орієнтуватися, що ви хочете. Далі ми з вами моніторимо ринок, дивимося на ціни, радимось, комплектації, двигуни, коробки, зв'язка цих всіх агрегатів. Доходимо до того, що определяємося із варіантом, який будемо оглядати. Наш, наш менеджер телефонує по оголошенню конкретному, якому ми вже з вами виберемо, а саме можете його тільки ви надсилати. Дехто каже, що може ви самі шукаєте, або ви, або власник шукає, точніше, ну, майбутній власник, тобто, умовно, ви шукаєте оголошення, або ми його шукаємо, разом обговорюємо, ніхто без вашого відома нікуди не виїжджає і так далі. Е, обговорюємо машину, обдзвонюємо оголошення. Обдзвонюємо їх декілька, це все безкоштовно. Ви за це не оплачуєте жодних грошей поки що. Обдзвонюємо оголошення і передаємо вам інформацію зі слів власника автомобіля. Тобто, що станом на сьогодні діється із автомобілем, або що він ремонтував, що рему-, в якому стані автомобіль, що потрібно зремонтувати, чи він знає про Д Т П, чи знає він про, можливо, там скручені пробіги, можливо, він сам скрутив і признається. А такі люди є, що признаються нам, кажуть, я знаю, чим ви займаєтесь, я знаю, що ви знайдете, я там сто тисяч скрутив і, і так далі, тому подібне. І багатьом клієнтам це підходить, і є такі ситуації, коли машини, наприклад, там чесний пробіг двісті, скрутили, написали сто, але двісті для неї теж небагато, і клієнт каже, якщо він дасть класну ціну, то ми можемо дивитися, і ми навіть виїжджаємо на такі варіанти. Тому Хочу розказати, що аж після того, коли ми домовилися із майбутнім з вами конкретно покупцем віртуальним і продавцем машини про зустріч, про певну годину, тобто все підійшло, ми вже домовились про зустріч, що ми можемо цю машину оглянути певного числа в певній годині, аж тоді ви оплачуєте вартість послуги. Всі вартості наших послуг є на сайті bestexpert крапка com крапка ua, можете туди звернутися, там все, ціни всі є. Якщо не знаєте, пишете на TELEGRAM конкретно, що вас зацікавило, і ми вам дамо конкретну відповідь. На прикладі покажу, як ми підбирали для клієнта автомобіль Renault Kangoo. Загалом ми оглянули йому п'ять автомобілів, один із них він придбав. Зараз покажу вам, як виглядає сама от переписка в TELEGRAM. Так? Тобто ми з вами вибираємо, наприклад, там два автомобілі, які ми хочемо е, придбати, і от починається огляд. Починається огляд. Ми фотографуємо всі там фари, зазори, пороги, двері, крила, автомобіль зі всіх сторін, кожну вм'ятину, кожну царапину, всі ідентифікаційні таблички ми фотографуємо, всі кузовні зазори, всі болти. Всі, я нагадую вам, що ми це робимо неважливо, який автомобіль, чи вантажний, чи легковий, в будь-якому випадку. Фотографуємо все, що стосується кузовщини. Це дуже важливо. Перевіряємо стан лакофарбового покриття. Далі переходимо до заміру гальмівної системи, дисків, колодок, зносу самої гуми. Стан, чи не поцарапані диски на автомобілі, чи немає слідів ремонту, там варено, не варено. Далі переходимо до салону. В салоні ми оглядаємо, чи немає ніяких царапин, чи немає е, чогось такого, що говорить про жахливі сліди експлуатації. Автомобілі бувають, особливо, наприклад, там Kangoo використовувались, можливо, в комерції, де возили там багато чого, поцарапали салон, а ви хочете використовувати як чистовий пасажир. І вам буде неприємно сидіти в машині, в якій все поцарапано, тому салон ми теж перевіряємо. Ми перевіряємо, чи не демонтувався, демонтовувалось кермо, чи не перешивалось, чи не фарбувалось, чи перешивалося сидіння, що може говорити про великі пробіги або, ну, скажімо так, втручання в безпеку, в Д Т П і так далі. Тобто я от вам зараз листаю е, ситуації, в кожну царапину показую, це вже третій автомобіль, фактично, який ми оглянули для клієнта. Ось так оглядає, виглядає огляд. Ми дивимося на все повністю, повністю, на всі нюанси, які є. Чи герметик рідний, чи відкручувались кузовні елементи. І вам рекомендуємо, навіть якщо ви самі будете дивитися, от, будь ласка, типовий приклад, як все відбувається. Крім цього, ми по кожному автомобілі проводимо діагностику електроніки. І от так виглядає от, от звідти. Це ми багато машин подивилися, безліч фото, відео. По кожній машині ви отримуєте заключення, по кожній машині ви отримуєте інформацію, чи машина варта покупки, чи ні, яка її ціна е, фінальна. До речі, ми ніколи не торгуємося, ми це питання завжди залишаємо на На, на вас. Чому? Тому що це відкидає мінімальні ризики того, що ми могли би щось, як то кажеться, домовитися з продавцем щодо продажу. Отже, один із останніх варіантів, який ми оглядали, то було в нас ось таке Renault Kangoo. Переписка, і там е, явно видно, що ми під'їхали до автомобіля, починаємо вже робити якусь мінімальну діагностику. Але все ж таки, ми знали, на що їдемо, тому що брали звіт carVertical. Ось так виглядає по Renault Kangoo звіт carVertical, е, де вказано, що було Д Т П. Але якщо ми подивимося, що є повністю вся історія обслуговування по ньому, от, є ідеально рівний пробіг до двадцять другого року, все, проблем з пробігом ми не бачимо ніяким, і є пошкодження. Пошкодження на п'ятсот, на тисячу п'ятсот злотих. В, я розумію, для тих, хто розуміє, що це таке, то це є там, ну, невеликі пошкодження, не сильно дорогий ремонт. Тобто це в, в, польських, в польському виконанні, в польському виконанні витрат це щось підфарбовано, щось замінювалося, щось ремонтувалося. І ми бачимо, що у нас є задня ліва частина бампер і задня частина теж бампер. Отже, десь в задню частину був удар. Але перевіривши це все, ми отримаємо дуже цікавий варіант, який ми в кінці кінців з і всіх інших клієнтові рекомендували. Чому? Тому що ми от деколи оглядаємо автомобілі, для прикладу, от замовила людина огляд такого Renault Trafic, так? От Renault Trafic, ніби гарний, все, а я швиденько пролистаю фотографії, ну, просто Renault Trafic за триста тридцять тисяч пробігу. Де беремо на нього carVertical і маємо і пробіг, і Д Т П проблемний. Якщо щодо пробігу ми бачимо корекцію, хтось в сімнадцятому році скрутив і, і знов потім накатав, десь знов поляки хтось купив, перепродував, ну не суть. Тобто машини дійсно може триста тридцять, але за умови, що хтось відкатав там тридцять. Можливо, написано, можливо, ну як варіант, але пише, що є Д Т П. І як бачите самі, є Д Т П в п'ятнадцятому році, машина вся отримала на п'ять тисяч злотих, а потім ще в вісімнадцятому році на двадцять тисяч злотих. Я не знаю, що мало статися з машиною на двадцять тисяч злотих. Вона, напевно, стільки не коштує, це точно. Е, але як, як мінімум пошкодження якісь та й були. І людина просто відмовилася від покупки даного транспортного засобу, тому що як мінімум точно якісь та й пошкодження на машині, напевно, що були. Він сам вирішив туди не їхати. Ну там, наприклад, ще один е, цікавий варіант. Торек. Продається на Ріа. Відкритий він-код. Кожен з вас може перевірити. двадцять сім сімсот двадцять два. Так, гарний дизельний Туарек, я не маю нічого проти, але ну нащо писати слово без Д Т П, якщо ти завідомо знаєш, що машина була в Д Т П. Окей, може це продає там інший, там другий, третій, четвертий власник, але ні, кількість власників один, ну нехай буде. Е, вказано, що машина повністю без Д Т П і можна перевіряти на любому С Т О. Беремо ВІН-код двадцять сім сім два два, відкриваємо carVertical двадцять сім сім два два. Бачимо, що є Д Т П.
Дивимось. Щодо пробігу. Питань немає, пробіг її, все. А щодо пошкодження, маємо на п'ятсот євро були пошкодження, на п'ятсот євро були пошкодження, на три тисячі євро було пошкодження. І в двадцять першому році невідомо, на яку суму були пошкодження. Так? Здається, ну, може бути там царапина якась і так далі. Давайте подивимось, яка могла бути царапина на автомобілі в двадцять першому році. От так виглядає автомобіль без Д Т П. Ну, і багато хто пише там, а як ви до цього відноситесь і так далі. Ну, обманюють, обманюють зараз дуже багато, тому, як то кажеться, деколи ми вибираємо із, із тої правди, яка, яка є станом на сьогодні. А саме, коли ми підбирали Renault Kangoo, ми оглядали от останній автомобіль, який ми оглядали для замовника, і ми, я зараз покажу фотографії, який він в кінці кінців та й придбав. Автомобіль білого кольору, без критичних нюансів. Ось так виглядає його оголошення на, на, на ріа, і ось так виглядає на carVertical. Е, де ти є, де ти є? Ось так виглядає carVertical, підтягнув теж оголошення з ріа його. Що це якраз цей той самий автомобіль. Так? І в загальному машина була куплена, тому що ми зробили на машині, зробили тест-драйв, проїхались на машині, зробили повністю йому звіт по резині, по дисках, по, по всіх-всіх-всіх нюансах. Зробили діагностику, виявили оригінальний пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч. Е, перевірили всі помилки, жодних нюансів щодо е, якихось інших можливих там аварій, сильних Д Т П не було виявлено. Перевірили кожен болт, кожний, кожен нюанс. І carVertical показав, що в задній частині було щось. І ми то щось знайшли, ясне діло, перевірили, показали кожну царапину, кожну вм'ятинку, все-все-все. І в кінці кінців дійшли до того, що е, в автомобіля фарбована задня кришка, так, ще раз повторно фарбована, і фарбоване заднє, якщо не помиляюсь, ліднє, ліве крило е, теж е, повторно ще один раз. От так от ми перевіряємо автомобіль, кожну цяточку, кожен, кожен, кожен нюанс. І повірте мені, це був найкращий варіант із тих всіх, що ми оглядали для замовника, і в досить таки вже в більшому бюджеті. Тут я показуємо саму перевірку лакофарбового покриття, і бачите самі, що, наприклад, по кузову вона вся, вся рідна, але зараз я покажу місце, де, де ми перевіряємо. Так, пороги всі дев'ятсот, дев'ятсот мікрон, тому що там має бути спеціальна така Ну, нанесення такого з бітума, така спеціальна захисна полоса. Заднє крило маємо сто п'ять сто сім, заднє праве. І от сама заднє ліве, ляда, ляда, якщо ми говоримо про ляду, про задню кришку, маємо пофарбовано на, от маємо, в, в цьому місці ми маємо вісімсот, точніше вісімдесят два мікрони. Ой. Можливо, і кришка задня не фарбована, можливо, я помилився. А ну, давайте ще раз разом перевіримо. Спеціаліст, я вже просто не пам'ятаю. Так, якщо ми говоримо про заднє ліве крило, то воно не фарбоване, воно фарбоване тільки нижня його частина. Ось тут. Отут перефарбовано воно один раз в нижній частині. І є кантик, на якому є от триста тридцять мікрон, тобто там, де контактує бампер. Як я розумію, просто-напросто, коли був удар десь в бампер, бампер підняв кантик заднього крила, його довелося, довелося пофарбувати. Далі по машині питання відсутні. І щодо, щодо ляди ще одне питання, у мене самого воно виникає, бо я просто не пам'ятаю. Я думав, що фарбовано. вісімдесят п'ять мікрон насправді. В деяких товщиномірах оця крапочка, вона не сильно видна. Але якщо ми перевірили е, всі болти кріплення, от, ми перевіряли всі болти кріплення і не знайшли відкручування е, задньої кришки багажника. Тобто, фактично, в машині немає жодних критичних пошкоджень, тому ми його рекомендували. Ось так нам carVertical допомагає в нашій роботі. Це не просто буде як реклама, як подача вам. Ви можете самі багато чого перевірити. Дуже часто люди звертаються і чомусь до нас і пишуть: я купив машину дві тисячі третього року, а carVertical нічого не показує. Дивіться, carVertical він не дзвонить і не питається. carVertical домовляється із з багатьма власниками страховими, з різними, з базами про те, що вони їм будуть на платній основі давати інформацію. Ви теж carVertical купуєте, але carVertical акумулює всю цю інформацію. Тобто, якщо ваша машина купилася в дилера новою і ніколи не їздила ні до одного офіційного сервісу, а завжди обслуговувалась в гаражі або вдома, або хтось обслуговував її просто на С Т О, яке не має відношення до офіційного дилера, тобто не дилер умовно фіксує, сервісну книжку веде і так далі. А це десь просто хтось писав. Ви цього ніколи не дізнаєтеся. Якщо машина, наприклад, попала в Д Т П, так, але вирішили на місці, що не треба повідомляти там страхову, фіксувати, страхового агента викликати. Давай вирішимо це все на місці, або там вдома сам поцарапав, вдома в'їхав в, в, чи в мур, чи, чи в стіну, чи попав в аварію, чи що-небудь, щось сталося, машину списали, все забули. Деколи інформація до страхової така не доходить, тому що машина, наприклад, була не застрахована або ще щось. Вони це не будуть фіксувати, тому і carVertical про це нічого не буде знати. Але загалом ми в своїй роботі використовуємо цей сервіс дуже часто. Вам його рекомендую і вважаю, що е, має повне право бути, особливо за умови, що ви е, Збираєтесь, намагаєтесь придбати автомобіль і маєте змогу вдома, сидячи, придбати собі там пакет звітів, чи один, чи два, чи декілька, самому перевірити. Ось так банально просто. Е, наприклад, станом на зараз. От якщо взяти переписочку із, із клієнтом, я думаю, я не засвідчу ніяких даних нічиїх. Е, ми, наприклад, дуже багато автомобілів, які ми перевіряємо, ми беремо на них carVertical. Е, Цей типовий, це ми брали, те брали, брали. Ну, наприклад, ось якийсь там теж. Я не знаю, на яку він машину йде, я не можу все пам'ятати. Е, до речі, підтягую російську мову. Ми в Україні розмовляємо українською, наприклад, там Renault Trafic. От, українською мовою все. Видно, що звідки була машина, все. Е, був виготовлений, зареєстрований, е, був проданий Франції в двадцять другому році. Тобто з двадцять другого року машина мала двісті п'ятдесят сім тисяч в двадцять другому році. Як мінімум, така інформація теж є зафіксована. Все, більше нічого немає, але загалом е, це говорить, як мінімум, є ціна приблизна ринкова, і в Європі можете орієнтуватися. Набагато-багато нюансів, тому ви можете самі перевіряти не тільки Європу, а й Америку також. Тому, друзі, звертаємось, якщо вам потрібно зробити якийсь огляд в Україні, звертайтеся до нас, не стидайтеся, ми дуже багато машин оглядаємо. Для вас багато хлопців-спеціалістів їздить по заході України, оглядає їх. І якщо ви хочете підібрати класний автомобіль, ви знаєте, куди писати. Пока.